У попередніх серіях.
Усі хрестопродавці.
А сьогодні ми тут в рамках адвокаційної кампанії підтримки України.
Віктор Шакирзян взяв собі за моду інспектувати школи.
І що, це погано чи добре? Я якби був директором, то я б не знаю, стояв би на колінах.
Я тобі вірю.
Якщо ти не обізяна, голосуй за Шакирзяна. Погляньте на свого кандидата, незалежні. Погляньте на безчесного кривосвідка, монтанського злодія, поплюжника могил. Помилуйтеся на того, хто допився до білої гарячки. Погляньте на вашого підлого хабарника, мерзенного шантажиста. Це слова з книги «Як мене обирали губернатором» Марка Твена. До речі, раджу до прочитання.
Та ви зробіть перше, тоді кажіть, а ви докажіть. Ночами не спав, але я не спився, не скурився, я не наркоман, не алкоголік.
Гучні обіцянки, раптовий благоустрій парків, ревізії на камеру та навіть публічні сварки. Усе це типовий набір політичного арсеналу перед виборами. Тож сьогодні поговоримо, хто, як і на чому піариться у Рівному, навіть незважаючи на війну. Усім кохання, зітхання, вітання. Це політичний проєкт «НеФормат». Програма, де ми розкриваємо те, про що вони мовчать. Поїхали!
Ви вирізаєте сказане. Просто не хочу з вами спілкуватися взагалі після тих сюжетів маніпулятивних, які ви зробили.
Гідропарк. Відкриття чи відмивання іміджу?
Гідропарк, безперечно, знакове місце для Рівного. Нещодавно тут відбулося урочисте помпезне відкриття. І, звісно ж, куди без відео для соцмереж з логотипом Віктор Шакирзян, аби рівняни знали, завдяки кому така благочинність.
Я за вас буду голосувати.
Такі фотографії.
Капець!
Я так зараз покажу дитячі.
Ага.
Я кажу, ти як в Лос-Анджелесі.
Правда?
Дивіться.
Да.
Дякую.
Вам дякую.
Ми гуляємо тут весь час. Дякую вам, дуже гарно.
Да, дякую вам.
Чуєте, чим пахне? Ні, це не прекрасними ароматами з проблемної Усті, а майбутніми виборами. Чому саме зараз активізувався Віктор Шакирзян? Для чого ось ці постійні ревізії по школам, активні ремонти у місті і, врешті-решт, гідропарк та Устя? Давайте не будемо поспішати, а переглянемо наступне відео.
Я просив у попередньому році, ще раз прошу. Батько просить, мати просить.
Діди просять. Ну, треба зробити, бо люди будуть ходити, будуть падати, і це не хороша історія.
Просили батько, просили мати, і я слізно прошу. Та що ж такого особливого зробив Віктор Шакирзян у гідропарку? Ну, повісили освітлення, дякуємо, розчистили доріжки, зробили невеличкий благоустрій, але все одно воно трішки все виглядає совково у нашому гідропарку. Але знаєте, оця вся штука все одно працює на людей. Якщо ти не обізяна, похвали-но Шакирзяна.
Напевно, наш мер, виконуючий обов'язки мера Віктор Володимирович Шакирзян, війде в історію міста Рівного як один з найкращих мерів.
Вікторе Володимировичу, це чудовий початок, щоб залишити слід у своєму рідному місті. Уявіть собі, як у старості, гуляючи його вулицями, ви отримаєте задоволення від посмішок перехожих, коли люди між собою говоритимуть: «Так, це той самий Віктор Шакирзян». Ви можете відчувати гордість за свої досягнення.
Якщо ти не обізяна, похвали-но Шакирзяна. Дійсно, а можливо, ми безпідставно причепилися до Віктора Шакирзяна. Ну ніхто сто років вже ніколи в тому гідропарку нічого не робив, а він зробив. Але давайте по фактам, подивіться догори. Вам не здається, що щось не так із обрізаними вербами? Про це почали говорити експерти ще понад місяць тому, коли верби тільки обрізали.
Якщо дерево потребує обрізки, то не можна забирати більше тридцяти відсотків крони за один раз. Тут за один раз забрали весь об'єм крони. Тобто це вже не обрізування, це вже кронування, яке заборонено нашим законодавством.
Потому схожу думку висловлювали і біологи.
Я не, не розумію мети, для чого було от так обрізувати. Я розумію, що це є один із факторів, скажімо, потрапляння води, в воду органічних решток, залишків. Ну, тоді потрібно було їх садити дещо далі.
А що ж кажуть самі рівняни про оновлений гідропарк? Які вам більше верби подобаються? Ось ці зрізані чи ті, що не зрізані?
Я вже не страшно, це я не знаю, що таке робиться. Це, це нормальне явище? Я не знаю.
Які вам більше верби подобаються? Оці обрізані чи ось ці, що там, зелені?
Ті, що там, подобаються більше набагато, чим обрізані. Я думаю, що ці, які ростуть тут, вони стануть е, скоро такі самі, як і там, заростуть, хай будуть такі.
Що ті, що ті гарні. Ну, типу, в плані ці обрізали, але в майбутньому вони будуть виглядати прекрасно. А ті, що зараз цвітуть, ми можемо зараз їх бачити. Ну, але те, що окультурили його, це дуже круто.
Віктор Шакирзян прийшов до влади у дві тисячі двадцятому, і чомусь тоді він відразу не дбав про парки і загалом про благоустрій у місті. Окей, дві тисячі двадцять другого у нас розпочалася повномасштабна війна, тут все зрозуміло. Ну що такого особливого зробив Віктор Шакирзян? А піару стільки, неначе він сам будував і облаштовував гідропарк. Ну і звісно ж, куди без славнозвісного логотипа. Я теж такий хочу. Так, що ми тут маємо? Так, сосенки дуже красиві посадили. Так, так, а ось це що? Ну, посеред дороги пісок розкинув, ну треба ж прибрати, ну соромно перед громадою, палки, коти, собаки вже гадять туди, тут діти ходять, ну соромно перед громадою, ну треба, треба вирішувати якось це питання. Тиждень часу, щоб його все зробити. Сподіваюсь, мене буде почуто. А оце вже нормальна історія, все на, все на благо громади. Молодці, молодці, виконують завдання. Так, а це в нас що тут? О, молодці, поклали новий бордюрчик. Дуже гарно, дуже гарно, не буде соромно перед громадою. Так, а це що таке? Так, ось це треба, ось це треба прибрати, важкеньке. Так, а тут не доклали, ну.
Беріть його з собою просто.
Ну, я не знаю.
Знадобиться в хазяйстві.
Я, я не знаю, що, ну, ну соромно, соромно, просто соромно. Роблять вони, а соромно мені.
Павло Олександровичу, це чудовий початок, щоб залишити слід у рідному місті. Павло Невесенко, як ніхто, турбується про свою громаду. Ніхто такого не робив, а він взяв і зробив. Просто найкращий мер. Найкращий.
Я тобі вірю.
На жаль, люди ведуться на ось такі штуки. Тому Віктор Шакирзян – це супер, Віктор Шакирзян – це клас. Справжній господарник, не те, що попередній. Ну, ви зрозуміли.
Чи можна це вважати частинкою передвиборчої кампанії?
Абсолютно ні.
Дутко, не будь мразотою.
Уявіть собі світ, де військових, які захищають нашу країну, можна безкарно ображати і потім продовжувати займати свою посаду. Ні, це не сценарій антиутопії, а реалії Рівненської тергромади, а саме Квасилова. Там Віта Кисельова вирішила, що обізвати військовослужбовця Павла Дудка мразотою – це цілком прийнятно.
Не будь мразотою, не використовуй фото згорьованих батьків у своїх політичних кваканнях. Усьому є межа. Складається враження, що цей чоловік має збочений та задавнений інтерес до мене та усього, чим я займаюсь.
Таку публічну відповідь у пості своєї кишенькової групи «Я люблю Квасилів» Віта Кисельова дала нібито на образи від Павла Дутка у телеграм-каналі «Квасилівське болото». Він нібито там давав собі можливість давати оцінку її емоціям під час прощання з військовослужбовцями та вшанування їхньої пам'яті.
Сьогодні під час вшанування владою Рівного героїв Небесної Сотні присутні помітили серед учасників заходу і старосту Квасилова Віту Кисільову. Дивно, але чого не зробиш заради піару.
Давайте трішки перед історією. Віта Кисельова та Павло Дутко є давніми в лапках друзями. Справа в тому, що Павло Дутко постійно критикує діяльність Віти Кисельової, зокрема і через те, що вона є прихожанкою Московської церкви і нещодавно дала дозвіл на будівництво ще одного храму У П Ц М П в Квасилові.
Я этих кукол обожаю, как будто собственных детей.
И он никакой не мучитель, а просто наш добрый учитель.
Своє відношення до телеграм-каналу «Квасилівське болото» Павло Дутко заперечує. Причиною цього конфлікту називає іншу ситуацію.
На мою думку, головною причиною конфлікту є можливе будівництво ще однієї московської церкви у Квасилові на Молодіжній. Віта Кисельова дуже хотіла приховати той факт, що землю викупив московський піп. І коли я повідомив про це громаду, у неї розпочалася істерика.
Павло Дутко нині проходить реабілітацію після складного поранення на передовій. Коли ж ця історія набула розголосу, Рівненський осередок партії «Голос» написав звернення до Віктора Шакирзяна, де вимагав звільнити Віту Кисельову з посади, аби міська влада засудила такі дії чиновниці, а сама Віта Кисельова публічно вибачилась перед військовим. Але Віктор Шакирзян, виявляється, не бачив цього звернення.
А де це звернення?
Депутати «Голосу».
Я не, я не бачу того звернення, чесно. Якщо воно прийде, тоді я прокоментую.
Сама ж Віта Кисельова теж записала відео, але жодних вибачень перед Павлом Дутком там не було.
Жодним наміром не намагалася принизити чи зганьбити військовослужбовця України. Жодного військовослужбовця, справжнього військовослужбовця. Однак останнім часом у Квасилові дуже активно просувається якийсь незрозумілий політичний піар. І я не хочу брати участі у цьому бруді.
Потому Віктор Шакирзян все ж таки дав коментар по цій ситуації на одному з місцевих телеканалів. А у його прес-службі повідомили, що ні відсторонювати, ні звільняти Віту Кисельову з посади ніхто не буде.
В свою чергу хочу зазначити за Віту Дмитрівну, що дійсно вона допомагає дуже багато для військових і, знаєте, і втратила рідних багато, тому треба, знаєте, зважати на що це, по-перше, жінка, а по-друге, що десь емоція, напевно, взяла своє.
У Віти Кисельової є родичі, які загинули на війні. Але скажіть, чи дає це їй право ображати іншого військового? Навіть якщо це твій політичний опонент. Ба більше, Павло Дутко тепер змушений захищатися від нападів крутих піарників діючої влади. Буцімто знайшли відео, де він в нетверезому стані на службі. Я б вам його показав, але його опублікували у славнозвісній групі «Я люблю Квасилів», у якій мене благополучно заблокували після критики на адресу Віти Кисельової. До речі, в Чернівцях перша заступниця голови ОВА в приватній переписці дозволила собі зневажливо висловитись в адресу ветерана війни, і її відсторонили від посади. А у нас Віта Кисельова залишається при посаді і демонструє всім, що у Рівному можна безкарно ображати тих, хто нас захищає. І аби трішки розбавити програму, пропоную невеличкий інтерактив. Така собі рівненська супергеройка у стилі Марвел. Отож, на ринг в сесійній залі виходить заступник міського голови Рівного Артем Ганущак в образі Халка та депутатка від «Слуг народу» Олександра Коваленко в стилі Гамори. Файт!
Round one. Fight!
Чиниться постійний тиск. Постійний тиск на департамент економіки як на виконавця програми по закупівлі квадрокоптерів. Людей принижують, людям погрожують, до людей надходять дзвінки в позаслужбовий час з вимогами розподілити тим чи іншим частинам ті чи інші квадрокоптери.
Round two. Fight!
Чинить це конкретно все одна людина. Одна людина, яка зробила, ну, цю комісію, яка вже фактично вийшла за межі своїх повноважень, тому що депутати створили, і там є чіткі повноваження, а голова комісії перевищила ці повноваження і фактично використовує в своїх меркантильних інтересах для проведення самопіару.
Round three.
Мені дуже прикро, пане Ганущак, що ви змагаєтесь з жінками тут, а не воюєте на фронті, маючи для цього спеціальну підготовку, ховаючись за мобілізацію.
В принципі, він воював, якщо, відверто кажучи, якщо ви не знаєте його історію.
Дуже неприємно і дуже боляче. Але хочу сказати всім, що саме, мабуть, пану Ганущаку, він так емоційний такий, такий нестриманий, щось заважає. І я думаю, що заважає багато чого. Я не збираюся когось звинувачувати, але дуже добре розумію, що коли люди так швидко, виконавці, вискакують на сесії і так активно маніпулюють ситуацію, то щось їм не так.
Fatality.
І це теж частина політичного спектаклю під назвою «Майбутні вибори». Це ніщо інше, як піар на темі Зе Се У, як з однієї сторони, так і з іншої. Там взагалі у цих всіх катавасіях сам чорт ногу зломить. Але ми спробуємо вже у наступних випусках.
Вибори наближаються, а разом із цим зростає кількість обіцянок, піар-акцій та політичних баталій. Дехто відкриває гідропарк так, ніби сам його побудував. Хтось влаштовує політичні суперечки, а хтось дозволяє собі ображати тих військових, які нас захищають. Але це все маленька частинка великого спектаклю під назвою «Майбутні вибори». Тому думайте критично, не ведіться на дешеві піар-кампанії і ставте запитання, бо політика – це не лише про обіцянки, а й про відповідальність. Слідкуйте за неформатом у соцмережах, бо тут політика без прикрас, обіцянок і цукрової глазурі. Ми маємо сміливість називати речі своїми іменами. Побачимось!